Я зламався.
Бріс, це твій найкращий друг.
Маріус.
Рятуй! Приїжджай до мене, поспіши, лети першим літаком.
От холєра. На перший літак, будь ласка.
Так, перший літак куди?
Ну, я не знаю. Чекай, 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 чекай! Ох ти ж йо!
Усе добре, мсьє?
А? І у тебе усе добре. Політ нормальний.
Придуркуватий якийсь.
Маріус!
Бріс! Ха-ха!
Ти заріс.
Хай собі росте.
Уа. Е, і тобі нічого не загрожує.
Та ні, мені нічого не загрожує. Це ти в небезпеці.
Ха. Ти подумав, що побачиш увесь фільм? <laughs>
Супер Бріс.
Помрій!